Привіт! На прикладі оцього прекрасного авокадо, який я намагаюся заплести в бонсай, я вам розкажу, чому у вас на поверхні ваших вазонків може утворюватися ось такий от білий осад. Він може заростати ще водоростями, мохом, пліснявою, там варіацій багато. Справа в тому, що вода, та, котра у нас тече з-під крану, дуже часто є важкою. Вона має в собі багато розчинених солей калію і магнію. Калій та магній дуже сильно закисляють ґрунт, таким чином унеможливлюють по факту можливість харчування рослини. І як би ви її не удобряли, коли ви купили щось класне з магазину і поливаєте не відстоюваною водою з-під крану, скоріш за все, ця рослина у вас почне загинатися, а ви за неї так дбали і ставили на правильне віконечко, і на сонечко, і так далі. Справа буде конкретно у воді. Для того, щоб уникнути такої ситуації, перше, регулярно пересаджуємо вазонки, і друге, відстоюємо воду для поливу. Особливо це стосується областей, де її все ще хлорують. Ну а за авокадо можете не хвилюватися, оскільки плюс-мінус закислені ґрунти для нього в рамках норми, і тим більше його чекає новий горщик, тобто більше житло.